Всім привіт! Мене звати Саша Орлова. Я вітаю вас на своєму подкасті, українському подкасті про маркетинг, блогінг та інстабізнес. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, читаю, да, що робити, якщо я вижила всю аудиторію і більше мені нікому продавати. Безумовно, безумовно, ви повинні розуміти, що треба завжди нарощувати свою аудиторію, вмикати рекламу, працювати над тим, щоб вас бачило більше людей. Да? Для того, щоб стати зіркою, той же там Джонні Депп, Анджеліна Джолі і більшість людей, яких ви знаєте там вже роками, вони не стали зіркою просто тому, що їм повезло. Вони щось робили для цього. І тому тут така ж сама історія. Для того, щоб мені стати популярним, мені треба робити щось для цієї популярності. Наприклад, включати рекламу, виступати, платити гроші спочатку за виступ. Перший виступ, який в мене був, я заплатила за нього 400 гривень. Це було десь років 5 тому, да, для того, щоб мене взяли на виступи. І це абсолютно нормальна для мене історія, тому що якщо мене зараз ніхто не знає і я хочу, щоб дізналися, мені треба проявитися. І тому я це робила. Але окрім того, що треба продавати і робити більше реклами, я думаю, що це і так зрозуміло, якщо ви не вмієте залучати людей, якщо ви не вмієте працювати з блогерами, з таргетованою рекламою, якщо вона у вас не працює, це не значить, що вона не працює взагалі. От запам'ятайте це. Якщо у вас не спрацювала реклама, значить ви щось робили не так. Приходьте до нас на курс «Інстапростір», ми там дуже багато часу виділяємо саме рекламі, безкоштовним і коштовним способом, які реально приводять аудиторію, яка хоче вам платити. Якщо ви хочете записатись в передзапис, пишіть мені в Директ на цей інстаграм: «Саша, хочу в передзапис на курс «Інстапростір», або дивіться мої сторіс, я там дуже часто показую процес роботи і залишаю посилання на передзапис. І так, поїхали. Що робити, окрім реклами, якщо я вижила свою аудиторію? Що можна ще? Які є ще варіанти? Ну, по-перше, це розширити продуктову лінійку. Тобто, поки ви продаєте один-два продукти, ви не можете одній й тій самій аудиторії продавати більше. Взагалі, найкращі, найбільші ваші прихильники – це саме ваші клієнти. І люди, які більше всього покупують мої постійні продукти, нові, це саме ті люди, які купували в мене мої продукти до того. Тобто люди, які знають мій продукт, люди, які знають мене, які дивляться мене зранку до вечора в моїх сторіс. Тобто вони, тим людям мені не треба пояснювати, чому треба купувати мої нові продукти. І вони мені довіряють, і вони готові йти за мною, і немає страху, що там щось там не вийде або щось ще. І ви повинні це розуміти. Тобто, коли ви розширюєте просто продуктову лінійку, продаєте щось ще, ви отримаєте більший результат. Це була моя теж така точка росту. Коли я продавала тільки один курс, мене купували тільки один курс. Коли я почала продавати інтенсиви, майстер-класи, консультації, частіше про це говорити, в мене купують вже набагато більше. Друге – це вирощувати свою аудиторію ментально. Тобто, коли ви розумієте, що у вас купують тільки дешеві продукти, то це ви не працюєте з аудиторією так, щоб вона у вас купувала дорогі продукти. Мої курси дорогі. Для того, щоб до мене попасти, зі мною попрацювати, треба Іноді взяти курс в розстрочку, іноді треба з кубишки, да, дістати гроші. Але для чого? Для того, щоб реально повністю змінити своє життя, для того, щоб через вже місяць, ну, через 2 місяці після того, як закінчиться курс, людина вже могла заробляти <laughs> набагато більше, ніж вона там вклала за місяць. І для того, щоб це сталося, моя задача була вирощувати аудиторію ментально і показати їй, що так можна. Тому що коли ви все життя, там, весь там період продаєте якісь маленькі продукти, які теж дають результат, але вони ніколи не дадуть результат як повноцінний курс, коли ти там повністю головою, да, в це заходиш, то, звісно, що людина звикає до того. І для того, щоб вона тепер звикла до того, що треба платити дорого, але за класний продукт, треба їй це продати. І я би вам дуже рекомендувала, ну, там, експертам особливо, почати з якогось наставництва. Не йти в курси прям, а йти в наставництво. І де ви за місяць можете, далі ви з людини візьмете нормально гроші, там $400, можливо, там $300, але людина зробить з вами результат, і ви потім цей результат покажете, і потім будете далі продавати більше і більше. Подумайте про це. Далі, це покращити навичку ведення сторіс за рахунок прогрівів та інфоприводів. Ми це ж те даємо на курсі, у нас на курсі прямо окремий блок по контенту про прогрівам, тому що це дуже важливо. Ви б ніколи в житті не побачили цей подкаст, а багато тут з вас саме з сторіс моїх приходить, якщо б я не вміла працювати з аудиторією зі сторіс, тому що це навичка, яку треба просто розвивати. Чим краще ви продаєте в сторіс, тим більше у вас купують. І тут така сама історія. Якщо ви хочете продавати більше, якщо ви хочете продавати краще, то справа не в тих людях, які дивляться, а справа в тому, що ви не вмієте їх прогрівати. Тобто у вас не вистачає розуміння і навички, просто як їх прогріти. Приходьте на інстапростір, там навчимо. Далі, і наступне, таке, напевно, останнє, що б я хотіла важливо сказати, це впровадити продукт з постійними оплатами. Наприклад, закрити клуб або постійні консультації, да, терапія, наприклад, в психологах. Подумайте, що це може бути у вас. Тобто, навіть якщо у вас буде небагато аудиторії, але ви там з них там 5 людей навіть закриєте на постійну якусь там оплату, то ви відчуєте, наскільки ви вже будете набагато впевненіші в собі, тому що ви зможете вже отримати результат в грошах і вже не переживати. За допомогою цих грошей вже вкладати в рекламу і більше і більше заробляти і заробляти за рахунок нової вже аудиторії. Я думаю, що такі 4 лайфхаки вам допоможуть. Да? Це розширити продуктову лінійку, попрацювати зі своєю аудиторією ментально, показати, що можна купувати дорогі продукти. На своєму прикладі в тому числі. Да? Купіть інстапростір, покажіть, я купую дорогі продукти, я в себе вкладаю, а ви готові вкладати в себе? А якщо ви купите в мене, то ви отримаєте те, що я вже вмію. Третє – це покращити навичку ведення сторіс за рахунок прогрівів, інфоприводів. І четверте – це впровадити продукт з постійними оплатами. Саме так, саме ті 4 способи. Ну, я не знаю, друзі, от я зараз вам це кажу, я розумію, що я не знаю тих людей, які про це говорять. Ну, типу, я розумію, що я даю вам таку цінну інфу безкоштовно. Користуйтеся нею.
І один спосіб хочу дати все ж таки, як безкоштовно вам знайти підписників. Да, в нас таких способів десь 10 на нашому курсі, але зараз дам один реально класний, який ви можете використати. Напишіть пост про ваші послуги, і якщо є можливість, дайте щось безкоштовно, або консультацію свою, або якусь стратегію, або якийсь гайд. Дайте щось безкоштовно, але розкажіть про свої послуги. І попросіть друзів, знайомих, всіх, кого можете попросити, попросіть зробити репост. Таким чином ви зможете залучити вже нову аудиторію і більше пропрацювати з людьми, які зараз будуть приходити до вас, тому що ви вже розумієте, як з ними працювати, і ви вже зможете їм щось продати більше. І повірте мені, хоч 10 людей нових, але прийде, ви з ними попрацюєте, зробіть їм обов'язково привітальну розсилочку, запропонуйте себе, запитайте, що, можливо, їм там може бути цікаво, і продайте себе. От найважливіше вам пройти оцей страх продавати, тому що поки ви не продаєте, поки ви боїтеся продавати, у вас не будуть купувати. На це очевидно. Я не кажу купи, ви не купуєте. Ось і все. І якщо ви хочете все ж таки зробити кращий результат, зробити або піти в ці страхи з нами, тому що з нами легше, простіше, то приходьте до нас на інстапростір, записуйтесь перед запис, я буду дуже вас там чекати.